Звати Ігор, 23 роки. Гроші це просто якась можливо підтримка наша, щоб ми якусь мали мотивацію. Ну, моя мотивація просто захищати Україну. Гроші тут ні при чому, взагалі. Навіть якби не гроші, я б все одно пішов і підписав контракт. Я розумію, типу, багато молоді боїться. типу, о, типу, ти пішов за гроші і так буду говорити, як воно є насправді. Ти маєш мати свою мотивацію, і ти маєш підбивати інших. Ну так, да, ти не можеш заставити насильно його піти заборонити свою Україну. Ти маєш думати логічно, що хлопці там захищають тебе, а ти можеш піти, допомогти їм там, щоб було їм легше. Вони всі, о, дурак, підписав, підписав. Ні, я розумний. Я не хочу, щоб прийшли ті кацапи сюди і зайшли до твого дому і сказали: ти йди сюди, ти йди сюди. Лучше, щоб вони там полягли, а ми будемо живі, здорові. Ні, ми, я вже їх потратив. Де тут <світ> уже встиг? Да, я перекинув мамі 100 тисяч, 50 тисяч віддав кредит і 40 тисяч собі лишив. Ну, дівчині 20 тисяч, дав сказав, більше не маю. <світ> <світ> Добровільний контракт. 1824.